Як ви вже чули з новин, Києво-Печерська лавра засвітилась в негативному аспекті. Дуже багато різних статей. Я на ці питання ніколи не хотіла дивитися, я сама для себе це вже давно вирішила. До церкви я ходжу дуже рідко, але я вірю в Бога, я знаю, що Він мені допомагає, що Він мені захищає. І янголи-охоронці кожну людину намагаються захистити. Зараз буде такий розклад. Яка енергетика в Києво-Печерській лаврі? Подивимось, що скажуть карти. Яка енергетика в Києво-Печерській лаврі, яка була під Московським патріархатом? Ось у нас король жезлів вже випав. Чоловік керує, сила, трійка пентаклів і жриця. Сила і трійка пентаклів. Що це? Співпраця з окупантами по жриці таємна. Так би навіть сама й не придумала витягнути. Ну, давайте. Хто захоче, зможе перевірити цей розклад самостійно. Старший аркан сила, трійка пентаклів, карта співпраці та жриця, карта таємниці. Сила – це війна, напад, застосування сили. Я вважаю так, що співпраця з окупантами була, і це в новинах про ось ті листівки, різні агітки щодо русского міра, вони дійсно там в них були. Давайте розшифруємо жрицю. Що це за таємниця, що за таємний план, що за секрети обмани, співпраця, яка скрита таємна. До чого ця жриця? Що означає жриця? Будь ласка, дайте відповідь. Четвірка кубків, якесь розчарування. Королева пентаклів, дурень та четвірка жезлів. Жриця у нас означає ресурси, Обнулення або новий шлях і земля, сім'ї, те, що стабільне. Ну, я так розумію, що в Лаврі і взагалі в церквах, які підпорядковані Московському патріархату, по-перше, гроші відмивалися, по-друге, зберігалися якісь ресурси для обнулення стабільності. Ну, скоріш за все, давайте подивимось. Бачите? П'ятірка пентаклів. Зберігалось там те, що калічить людей і що завдає шкоди, ресурси для обнулення України. Там, вірогідно, зберігались боєкомплекти, якісь зброя чи що, для несподіваного наступу, колесо фортуни. Це означає не тільки, це як удача для того, щоб несподівано зробити обнулення. Який жах. І ось 10 жезлів, це якісь боєприпаси для стрільби. Скільки вже робили розклади, я говорила, що ця карта означає, і так воно відігрувалось. І ось паж мечів. Те, що дуже підло і підступно. Ну, звичайно, хіба хто подумав, що в церкві можна зберігати озброєння для окупантів. Ось ця жриця, таємниця, таємна співпраця по війні. І для шістки жезлів, для того, щоб окупанти перемогли. Тобто, ось бачимо, зберігалося для несподіваного наступу по колесу фортуни, щоб люди потерпали все це підло, щоб окупанти перемогли, на дні колоди четвірка кубків. Ну, звичайно, четвірка кубків – це карта розчарування. Далі йде паж жезлів, це новини. Звичайно, ці новини про Московський патріархат, Києво-Печерську лавру дуже розчарували вірян, які ходили туди роками, які вірили.
Я навіть думаю, що багато хто напише, що я розпалюю міжрелігійні війни, але хочу вам сказати, що все тут, що я говорю, це виключно мої припущення. Якщо ви не згодні, ви можете написати в коментарях. Якщо ви вважаєте, що прогнози на таро – це дуже великий гріх, то я не знаю, чому ви дивитесь мій канал, так піддаєтесь спокусі. А хто розумний, той знає, що вищі сили людям дають попередження. І прогноз на таро – це не гадання, це можливість подивитися варіант розвитку подій. Коли ви дивитесь прогноз погоди, ви ж не думаєте, що ви грішите. Є гідрометцентр, він збирає інформацію, дає якийсь вірогідний прогноз. Потім ми дивимось, збулось чи не збулось. Так само ви йдете до лікаря, здаєте аналізи, і потім, коли вже є анамнез, лікар ставить діагноз. Ви ж не думаєте, що лікар прогноз вам сказав, і це гріх на підставі аналізів. Ось так і таро. Символьно дає підказки, щоб люди могли запобігти якійсь ситуації, або перейти на більш сприятливі лінії життя, або підготуватися та підстелити собі соломки. Мене звати Людмила, канал ХайТаро. Буду вдячна, якщо ви підпишетесь на мій канал, поставите лайк, дзвіночок та пишіть, які б ви хотіли розглянути питання, які я встигаю по можливості, я записую відео. Дякую вам за увагу, до нових зустрічей!